А зараз просимо вашої уваги. Трирічному Юркові Веременку терміново потрібно пересадити кістковий мозок. У хлопчика рак крові, до того ж у нього рецидив недуги. Без операції малюкові не вижити. Батьки мають сили боротися з хворобою, втім не мають грошей, тож просять допомоги у всіх небайдужих.
Це Юра, йому три з половиною роки. Усе його дитинство – болючі процедури та стіни лікарні.
Все началось еще в апреле две тысячи одиннадцатого года. Нам было всего полтора года, и нам поставили диагноз острый лимфобластный лейкоз. Мы здесь в больнице прошли курс лечения, химиотерапию, лучевую терапию. И через год нас выписали домой. Дома мы пробыли восемь месяцев. Вот в феврале этого года случился рецидив.
Цей діагноз для батьків хлопчика пролунав як вирок, адже хіміотерапія – процедура для малого дуже тяжка.
Постоянно температура. Грибковые инфекции. Было такое, что он даже есть не может, не может рот открыть. И цистит был уже, много чего были. Были судороги.
Нині Юрко більше сидить, ходити йому складно, болять ніжки. Говорити також малий не любить, лише слухняно виконує прохання батьків. Його розваги – пазли та конструктори, ігри, в яких не потрібно рухатися.
Он стал намного взрослее, мне кажется, взрослее своего возраста, потому что я могу сравнивать, у меня есть девочка старшая. Он все понимает, он понимает, что он болеет, понимает, что нужно лечиться.
Дев'ятирічної доньки батьки майже не бачать. Мама весь час у лікарні з Юрою. Батько розривається між кількома роботами. Врятувати їхнього хлопчика можна, якщо пересадити йому кістковий мозок від нерідного донора. Адже близькі не підійшли. Зробити операцію готова італійська клініка, та на неї в родини з Броварів, що під Києвом, немає грошей. Адже коштує вона сто двадцять тисяч єврів. п'ятдесят п'ять є, потрібно ще шістдесят п'ять.
Итальянская клиника вот, в Вероне м, выставила счет, но м, счет у нас пока есть на ближайшие два месяца. Э, Дальнейшее лечение нужно будет оплачивать э, с каждым днем, плюс дополнительные анализы. Но мы думаем, что это может быть порядка ста двадцати тысяч евро, может быть, и больше.
Юра майже не пам'ятає домівки, але дуже хоче туди повернутися. Найбільше мріє поїхати з батьком і дідом на риболовлю. Адже тепер він бачить природу лише з вікна палати.
Я прошу всех неравнодушных людей, очень прошу, помочь спасти жизнь нашего сыночка. Нам важна любая помощь. Некоторые считают, что копейка не поможет. Нам поможет, людей много. Пожалуйста, помогите собрать эту сумму.
Марина Борисполець, Євген Михайлов, ен те ен.